6 лютого Луцьк знову у скорботі. В останню путь провели захисника, героя Сергія Козлова.
Боєць загинув 8 січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новосілка Донецької області. Без батька залишилась ціла сім'я.
Козлов Сергій – це татко нашої однокласниці. Вони разом вчаться з моїм сином. Хороша сім'я, вони переселенці. Зустрічалися, ну ми як, батьківські збори і 9 клас випускний був на застіллі. Хороші, спокійні, що дружина, що Сергій. Ну, так сталося, захищав нас.
Безжальна війна забрала рідний дім Сергія Козлова. Сім'я захисника родом з Краматорська, а у Луцьк приїхали і проживали тут як внутрішньо переміщені особи.
Я знаю, що він же воює давно, вже років 2, напевно.
Майже спочатку самого.
Так. Я знаю, що батьки залишилися в Краматорську, знаю, що там важко, і знаю, як важко родині.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, знайомі та друзі. Поховали героя Сергія Козлова у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким відважного воїна.